У Коломиї затвердили першу чергу безбар'єрного маршруту, а це в свою чергу покращує доступність до основних адмінбудівель та закладів охорони здоров'я, культури і спорту. Розробляли проєкт як фахівці, так і представники Ради безбар'єрності у Коломийській громаді, працівники відповідних відділів та управлінь, а також члени ради інспектували місто на доступність і спільно розробляли маршрути безбар'єрності. У результаті пропрацювали схему доступного руху довжиною у 3,5 кілометри. Він має з'єднати медичне містечко з ЦНАПом та залізничним вокзалом.
До цього безбар'єрного маршруту, який є першою чергою, відносяться найбільш важливі такі об'єкти для громадян, як залізничний вокзал, станція Коломия, ЦНАП. Далі маршрут пройде по вулиці Степана Бандери і буде мати відгалуження по вулиці Яворницького до ФСК «Локомотив». Також буде мати відгалуження по вулиці Марії Заньковецької до ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка.
Одним із амбасадорів розроблення маршруту є Юрій Фурик. Він на війні втратив ногу. Каже, цей проект важливий для великої кількості коломиян.
Бажано все місто, щоб було безбар'єрне, щоб в будь-яке місце можна було доїхати, але це першочергові такі пункти, де військовий отримує поранення, він починає з госпіталя, приїжджає з вокзалу, чи звідкись з госпіталя приїжджає, значить, відповідно, роз'їжджаються. Значить, оці вулиці першочергові.
Вартість проєкту 20 мільйонів гривень.
Метою першої черги безбар'єрного маршруту є подання нашого проекту на такий флагманський проект Міністерства розвитку громад та територій України, який називається «Рух без бар'єрів» і передбачає співфінансування з державного та обласного бюджету, а також залучення міських коштів.
Коломийська міська рада та Рада безбар'єрності підготувала листи звернення до місцевих підприємців долучатися до впровадження в дію проєкту. Мета – завершити створення маршруту до кінця 2025 року. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».